Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. До мене надійшло замовлення зробити батарею для самоката Kugoo Kirin S чотири Pro. Параметри батареї двадцять ампер годин сорок вісім вольт. Для цього нам знадобиться п'ятдесят дві комірки у форм-факторі двадцять один сімсот ємністю п'ять ампер годин кожна. Для розуміння того, чи влізе така батарея в корпус самоката, замовник на моє прохання надіслав фотографії з прикладеною рулеткою, щоб можна було побачити фактичні розміри батарейного відсіку. Після цього стало зрозуміло, яка буде конфігурація батареї, і тому починаємо збірку. На першому етапі переконаємось, що комірки відповідають заявленим характеристикам. Для цього я покажу вам декілька комірок по внутрішньому опору. Згідно з даташиту з заводу виробника цих комірок, внутрішній опір повинен бути не більший, ніж двадцять п'ять міліом. Як бачите, в нашому випадку внутрішній опір складає чотирнадцять з половиною міліом. Викладати всі заміри я не буду, але скажу вам, що всі комірки по внутрішньому опору я вже перевірив, і він складає від тринадцяти цілих семи десятих до п'ятнадцяти міліом. Непоганий результат. Наступний крок є одним з найважливіших. Треба довести рівень ізоляції кожної комірки до безпечного рівня, тобто зробити її подвійною або підсиленою. Для цього я буду використовувати ізолюючі кільця з електрокартону, які будуть встановлені на плюсові клеми кожного акумулятора, а також термозбіжний рукав, який буде встановлено також на кожну окрему комірку. Виглядати це буде ось так. Береться комірка, встановлюється додатковий ізолятор, потім надягається на нього термозбіжний рукав. Я вже його частково нагрівав. І ось так це буде виглядати. З цього боку також потім е, прогрію. Ізолюючі кільця встановили. І перед тим, як упаковувати кожну комірку в термозбіжний рукав, я зробив коротенький відеозвіт для замовника, щоб показати йому дату виробництва комірок. Вона, вона вказана на цьому маркуванні ікс еф сто сорок три. Для тих, кому цікаво, яка це дата, можете пошукати в інтернеті, якщо ви не вірите мені.
Приступаємо до встановлення термозбіжного рукава на кожну комірку. Навіть порядок усадження термозбіжної трубки має значення. Спочатку треба робити це по краям, а потім вже посередині. Тому що якщо будемо починати із середини, ця трубка стягнеться і в нас вже не буде ось цього нахльосту, який нам потрібен. Особливо на плюсовому контакті акумулятора. Етап збільшення ізоляції ми пройшли. Тепер прийшов час визначитись з конфігурацією розташування комірок. В даному випадку найбільш підходяща конфігурація ось така. По чотири батарейки в кожній паралелі в три поверхи. Тоді ми влазимо по висоті та по довжині батареї. Б М С буде розташовано з цього боку, а всі балансувальні та силові дроти будуть розташовані на ось цій площині. Тому що по висоті ми вже майже не влазимо. В нас є два з половиною міліметри на е, ізоляцію або товщину корпуса. Тепер зміцнимо групами е, комірки по три, ось так по діагоналі. Тобто знімаємо три штуки, встановлюємо ось в такому вигляді, щоб зберігався ідеальний прямий кут, і склеюємо термоклеєм. Після склеювання комірок по групам розклав їх згідно визначеної конфігурації. Ось так у нас виходить по три комірки, скріплені між собою всі, тобто ось так, як бачите. Наступний крок – це вже зварювання. Зараз будемо нарізати нікельовану стрічку і вже зварювати по групах. Тобто перша група у нас буде ось на, на, на цьому боці. Ось ці чотири комірки.
Потім ось ці вісім. Ну і так по кроку. І вийде так, що нікельована стрічка буде чіплятись до різних груп склеєних комірок. І таким чином батарея вже отримає необхідну міцність. Єдине, що під час зварювання треба, щоб батарея була ідеально пряма. В мене немає можливості схопити всю конструкцію, але я можу зробити це по половині. Зараз подивитись, як це відбувається. Ось такий холдер. Беремо по групам комірки. Ось так. І вони згруповані. Ось тут два таких вільних місця, які можуть дати похибку. Тому я взяв ще дві комірки, такі самі. Ось вони. І вставляю ось ці вільні місця. Але вони зварюватись не будуть. Вони лише для того, щоб придати правильну форму. Все, по довжині в мене вже зафіксовано. Фіксуємо по ширині. Прикладаю лінійку, бачите, ідеальне співпадіння. Ця частина батареї буде мати ідеальну пряму. Перед кожним зварюванням я перевіряю стан зварювального апарату і ту саму стрічку я приварюю на якусь іншу комірку. Зараз подивимось, як це відбувається тут. Дивимось трохи ближче. Ось три крапки. І як бачите, міцність зварювання перевищує міцність самої стрічки. Тобто її частини залишаються на самій комірці. Все, тепер можна зварювати батарею. Ще один момент. На місці, де буде приварюватись силовий контакт, додам трошки ізоляційного картону, щоб він трошки стримав температуру, коли будемо приварювати, точніше припаювати силовий контакт. Ось так.
Зварювання силової частини батареї вже закінчено. Ось як зблизька виглядають всі ці шини. Доволі таки складний лабіринт, але нічого, справились. Тепер зафіксуємо батарею в цілому, по всій довжині, щоб вона набула потрібної нам міцності. Для цього перегортаю ось так батарейку. Вона приймає чітко горизонт, тобто у нас повністю буде рівна ця поверхня. Даємо батареї застигнути в такому вигляді. Все, батарейка застигла. Зараз покажу геометрію. Ось дивіться, цей стіл в мене доволі таки ровний. І ось як вона лежить. Усі комірки торкаються столу. Тобто нам вдалося зробити ідеальну геометрію, пряму лінію. Етап формування геометрії та зварювання батареї завершено. За кадром я підварив балансувальні виводи. Їх розміщення та кути, вони не випадкові. Особливо це важливо з цієї сторони. Наприклад, ось ці балансувальні виводи. Вони всі розміщені на мінусових клемах акумуляторів. Можна було б розмістити їх і на плюсових, але коли ось так будемо загинати, в нас балансувальний вивід постійно знаходиться на одному потенціалі акумулятора.
Якби ми їх розмістили ось, наприклад, ось тут і отак загинали, то вже є перехідне місце, де, якщо виникне удар, наприклад, в цей балансувальний дріт, вивід, то може виникнути коротке замикання безпосередньо на цій комірці. Якщо ось так, і буде удар в цьому напрямку, то балансувальний вивід торкнеться тієї самої поверхні, до якої він приварений. Кут розміщення цих виводів зроблений таким чином, щоб коли він загнеться, то усі з'єднання будуть відбуватись ось в цьому просторі, який не виходить за межі поверхні акумулятора. Тепер приступаємо до ізоляції цих поверхонь і встановлення Б М С. Буде встановлено Smart B M S J B D. Вона універсальна від семи до чотирнадцяти С на тридцять ампер. Дроти я вже перепаяв, як мені треба. Вони були впаяні з цього боку, я перевернув їх на інший бік. Як батарейний B мінус, так і контакт, з якого буде зніматись навантаження. Заздалегідь я вже нарізав ізоляцію по формі батареї. Тепер встановлюємо Б М С так, щоб вона не виходила за ось цю площину. І ось тут, де в нас верх і низ батареї. Поверх всієї площини батареї наклеїв двосторонній скотч, який має пористу структуру, тобто він м'який. Він буде виступати таким демпфером для дротів балансуючих. Наступний крок. Там, де балансуючі дроти будуть проходити на інший бік батареї, у електрокартоні роблю отвори.
Тепер можна починати припаювати Б М С. Для цього від'єднуємо шлейф. Ось так. Тепер у нас вивільнився головний мінусовий контакт. До нього ми припаяємо наш силовий мінус. Ось так. Той, хто уважно дивився, ось тут під стрічкою в нас закладено ще ізолятор, який буде трошки стримувати температуру під час припаювання силового мінусу. Цю сторону закінчили, переходимо до іншої. Е, якщо комусь не подобається, що я тут залишаю якісь запаси, це в мене, так би мовити, профдеформація по електриці. Завжди, завжди залишати запаси. Довжина лінії дротів балансувальних на цій Б М С не має ніякого значення, тому що м- балансування тут пасивне. Якби було активне балансування, то усі дроти повинні були бути однакової довжини. Тобто навіть не так. Якщо великі струми балансування, то дроти балансувальні повинні бути однакової довжини. Вся частина готова. Тепер стяг... прогріємо термозбіжні ось ці трубочки. До речі, вони також не прості, вони з клеячим шаром. Це також не випадково, тому що паяні місця, в місцях, де є вібрація, можуть відламуватись. Тому треба зафіксувати гнучкий дріт в місці пайки відносно того місця, до якого він припаяний, щоб воно не відламувалось.
Як бачите, залишилось два балансувальних дроти. Це е, тому що Б М С у нас, хто пам'ятає, від семи до чотирнадцяти С. Е, тому залишається ще один е, балансувальний дріт. Е, для того, щоб Б М С стала тринадцять С, як в нашому випадку, треба з'єднати плюс та останній балансувальний разом на плюсовому, на силовому плюсовому контакті. Все, батарея вже зібрана, принаймні її електрична частина. Зараз будемо робити перше вмикання. Приєдную шлейф балансуючий. Зараз подивимось, як це виглядає у додатку. Що ми бачимо? У нас відображаються усі тринадцять паралелей. Увімкнено заряд, розряд. Зараз спробуємо розібратись, чи відповідають параметри, які відображаються. Зараз вмикаю зарядний пристрій на п'ять ампер. Так, є. Збільшую до, давайте, десяти ампер. Ну, в принципі, доволі точно. Зменшую до одного амперу. Так, дуже добре відображаю. Тепер спробуємо на розряд. Даю десять ампер. Вмикаю. Так, з'явилось значення десять. Мінус десять, тобто на розряд іде. Ну, в принципі, доволі точно. Давайте по амперу. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Ну, непогано. Давайте десять ампер і подивимось, як в нас реагують наші паралелі. Ну, в принципі, непогано. Маленький дисбаланс є, але він завжди є. Але, в принципі, в межах норми. Додаток не такий зручний, як, наприклад, у Б М С Jikong. Але все ж таки можна працювати. Давайте спробуємо вимкнути. Так, струм зник. Давайте увімкнемо.
Ну, чудово все працює. Гаразд, йдемо далі. Закінчив заряджати батарею. Поки вона заряджалась, пофіксував конкретні місця. Це ось ці балансувальні виводи. Стягнув термоскотчем. Ось ці місця. Все, підпаяв вивідні кінці, зарядні, силові. Все добре. Тепер будемо її тестувати. Спочатку я зроблю їй корпус ось з такого текстоліту нуль п'ять міліметрів зі всіх боків. Надягну термозбіжний рукав і будемо тестувати на розряд. Стан батареї зараз ось такий, п'ятдесят чотири і п'ять вольта. Розбаланс складає дванадцять тисячних вольта. Ось помістив вже в текстолітовий корпус. Ось так виглядає. Зараз подивимось розмір, який в нас вийшов. У нас головне висота. У нас є шістдесят один з половиною. А тут навіть шістдесят одного немає. Зараз додам ще терморукав. Додасться десь нуль два, нуль чотири міліметри. Терморукав майже чітко по розміру, тому треба дуже обережно надягати. Один я вже порвав. А вставляти більшого розміру немає сенсу, тому що в нас є неправильна форма з одного боку. Щоб не було складок, треба максимально чітко підганяти. В принципі, навіть в такому розмірі складка вийде трошки. А мій перфекціоніст не любить цих складок. Не дуже.
Чудово. І тут. Тобто у нас є півтори міліметри. І в якості демпфера будемо використовувати ось такий матеріал. Його ще називають ЕВА. Етиленвінілацетат. Він клейкий з одного боку. Ось тут стрічка відклеюється. Е, пластинку цього матеріалу я від, наклеювати одразу не буду, віддам замовнику. Він вже самостійно підбере скільки треба. Все, батарейка готова. Наклеїв її вихідні дані, свої контактні дані. В цьому ку ар коді закодовано посилання на мій YouTube канал. Е, значить, припаяв роз'єми. ікс ті шістдесят силовий, е, роз'єм T на заряд. Батарейка зараз буде відправлятись замовнику. Е, значить, результати тестування зараз викладу е, у вигляді скріншота. Значить, початкова температура батареї була двадцять, ну, двадцять три градуси, то ви бачите, якась інша температура. Розряджав батарею струмом нуль п'ять С, тобто десять ампер. Це половина потужності контролера. Він на двадцять ампер, двадцять один. Тобто цей струм означає, що просто стали напряму, газ, газ на повну і їдемо. Тобто десь половина потужності. Ємність вийшла в нас дев'ятнадцять тисяч триста шістдесят шість міліампер годин або вісімсот дев'яносто п'ять ватт годин, ну майже дев'ятсот ватт годин. Непоганий результат, виходячи з того, що максимальну ємність батарея віддає при струмі нуль два, це у нас було нуль п'ять С. По температурі початкова двадцять три градуси. Також я зробив, зробив скріншоти в середині розряду та в кінці розряду. І на середині температура вже складала двадцять сім і сім, а в кінці розряду тридцять два і вісім, ну тридцять три. Тобто температура нагрілась лише на десять градусів від стартової. Теж непоганий показник.
Дякую вам за увагу. Слідкуйте за каналом. Наступне відео буде дуже цікаве рішення також по батареї для мотору, для лодки. Там буде не стільки цікава батарея, скільки виконання її. Тобто корпус. Я в відео вже в цьому казав, що ось такі корпуси герметизувати немає ніякого смислу, тому що це не працює. А ось в наступному відео ви побачите, що таке реальна герметизація батареї для всепогодних умов. Дякую за увагу, всім добра!